В 40-х роках XIV століття українські землі зазнали розчленування. Після війни 1351-52 років між Польщею і Литвою Галичина залишалась під владою Польщі, а Берестейщина і Волинь перейшли до Литовської держави. Поставши в середині XVIII століття, Литовська держава поступово посилює свій вплив і розширює територію. Так, за князя Гедиміна 1316-1341 роки вона захоплює значну частину Білорусі, а його сини Ольгерд і Кейстут приєднують Чернігово-Сіверщину 1357-58 років, Поділля 1363 року, Київщину 1362 року. Відтепер історія українських земель стає пов'язаною з історією феодальної Литви. Уся повнота влади у Великому князівстві Литовському була зосереджена в руках Великого князя. На відміну від Київської Русі, князівства у Литві не мали автономії і поступово місцеві князі були замінені на литовських намісників. Система прямого взаємозв'язку між військовою службою і землеволодінням давала можливість Великому Литовському князеві мати значне військо і контролювати фактично всі ресурси держави. Чималу частину Великого князівства Литовського складали східнослов'янські землі, де місцеві феодали, як правило, зберегли свої вотчини. Литовці запозичили попередню структуру управління, військову організацію, судову систему тощо. Хоча слід визнати, по-перше, що з XVI століття на українських землях діяли литовські статути, кодекси середньовічного права Великого князівства. По-друге, попри те, що, власне, литовські землі становили приблизно лише 1/10 всієї держави, литовці не асимілювалися у східнослов'янському етносі, а навпаки, чим далі посилювали централістські тенденції. Одним із основних зовнішньополітичних завдань Литовської держави була боротьба з Золотою Ордою. Значною подією стала перемога литовсько-українсько-білоруського війська над татаро-монголами на Синіх водах у 1362 році. Фактично, татаро-монгольське іго на українських землях було ліквідоване за часів правління Вітовта, сина Кейстута, 1392-1430 роки. Але виникла реальна загроза з боку Тевтонського ордену. Крім цього, після битви на Куликовому полі 1380 року посилювався вплив Москви. Все це зумовило для Литви вибір союзника в особі Польщі, яка до того ж потрапила в залежність від Угорського королівства.
В серпні 1385 року у місті Крево було підписано угоду про об'єднання унію між Великим князівством Литовським і Польським королівством. Литовський князь Ягайло одружується з польською королівною Ядвигою, переходить у католицьку віру, проголошує католицтво єдиною релігією для населення Литви і стає польським королем. Кревська унія, безумовно, створила реальні передумови для боротьби з тевтонською агресією. Але разом із тим вона забезпечила посилення польської експансії на територію Великого князівства Литовського. Це не могло не викликати відсіч литовських феодалів на чолі з князем Вітовтом. Тому в 1392 році у місті Острові підписується компромісна угода, за якою Польща визнавала Вітовта довічним правителем Литви. В 1398 році він був проголошений королем литовським і руським. Тим самим фактично було відмінено Кревську унію. Продовжуючи політику централізації, Вітовт ліквідує Волинське, Подільське та Київське князівства, тим самим фактично скасувавши колишню автономію українських земель. Позиції Польщі та Литви посилилися під час Великої війни проти Тевтонського ордену 1409-1411 роки. Особливо після Грюнвальдської битви 1410 року, в якій на боці союзників виступили чесько-моравські, угорські, татарські, волоські загони, а також українці, росіяни та білоруси. Загалом армія союзників налічувала понад 100 тисяч вояків, перевищуючи армію хрестоносців, але поступаючись їй у військовому вишколі і досвіді. Основний удар Тевтонського ордену взяв на себе Смоленський полк, що дало можливість литовським і польським військам перегрупуватися і завдати відповідного нищівного удару. Серед тевтонських лицарів, поранених і вбитих було понад 30 тисяч. Перемога у Грюнвальдській битві значно зміцнила позиції Литви. За Торунським миром 1411 року Тевтонський орден передавав їй Жемайтію, а Польщі – Добжинську землю. Просування хрестоносців на схід було зупинено, і поступово Тевтонський орден зійшов з історичної сцени. У 1413 році було підписано Городельську унію, яка зберігала вплив Польщі над формально незалежним Великим князівством Литовським. Литовські феодали-католики зрівнювалися у правах з польською шляхтою, діставши можливість брати участь у Великокняжій Раді. Унія посилила дискримінацію православного населення, обмеживши його участь у державному управлінні.
В Литві вводився польський взірець адміністративно-територіального поділу, при цьому українські землі роздавалися католицькій церкві. Все це не могло не викликати опору проти покатоличення і засилля польських феодалів. По смерті Вітовта у 1430 році цей рух очолив молодший брат Ягайла Свидригайло Ольгердович. Тривав він до 1435 року, коли війська Свидригайла зазнали нищівної поразки від брата Вітовта, великого литовського князя Сігізмунда під Вількомиром. Тоді на велике княжіння обирається малолітній син Ягайла Казимир. А у 1447 році він стає також і польським королем Казимиром IV, фактично відновивши польсько-литовську унію. В кінці 15-го, в 16 столітті Велике князівство Литовське втрачає свою колишню могутність, а українські землі в складі Литви остаточно втрачають автономні права. Одночасно посилюється вплив централізованої російської держави, яка проголошує свої права на територію Південно-Західної Русі. В українських землях посилюються проросійські настрої. У 1508 році відбувається повстання під керівництвом князя Глинського проти литовських магнатів. Це була остання спроба українських князів відібрати свої землі у Литви. Але через їхні нерішучі дії вона зазнала поразки. Часи, прожиті українським народом у Великому князівстві Литовському, незважаючи на значний польський вплив і відсутність повноцінного національно-політичного розвою, мали в цілому позитивне значення. Як писав видатний український історик Крип'якевич, українське громадянство у Великому князівстві було живим творчим організмом, що шукав шляхів до поширення своїх життєвих умовин. Ці надбання з часів Великого князівства залишились для українського народу політичним капіталом також і на пізніші часи.